One, two, 1, 2, 3, 4.
І вас вітає канал Друзі Друзі! Всім привіт! Ви на каналі Друзі Друзі! І з вами Angelina і моя подруга Віталіна. Так, і сьогодні у нас дуже мега крутий chalench.
Сьогодні у нас мега крутий chalench. Попробуй не запити.
Пробуй, не запивай. Так, по-англійськи він називається Don't Drink Challenge, да.
У нас тут є дуже. Дивіться, у нас ми не можемо вам все показати, ви будете все самі бачити.
Ось бачите, оце от у нас є.
У нас така тарілочка є, ось таке печиво. Ну, у нас дуже-дуже багато чого, але ми зараз вам показати це все не зможемо, того ви будете все бачити. У нас тут є мисочка з різними підписаними ну, назвами цих продуктів, і кожен буде закритими очима брати їх, читати, що там, і це брати в рот. У нас тут є кружечки з водою, але ми не можемо запити. У нас тут навіть є перець чилі.
Червоний. Да.
Так, а він такий в пакетику і томатна паста. Трішечки пекуча, тут пише spice.
Зараз ми відкриємо оце от перше.
Ми будемо його відкривати тільки тоді, коли у нас попадеться воно. Так, давай перше.
Так. І вибачте, що Віталіна трохи ніс говорить, бо в неї просто насморк трошки.
Але я все одно згодна була зняти це відео.
Так.
Так, я давай перше.
Так що знайте, що раді вас все. Так, і що це в тебе?
У мене, ого, я боюсь. Таке, знаєте, таке, відкриває таке, перець чилі. Клас.
От бачите, оце от.
Давай, давай, давай.
Такі.
Томатна паста. Клас.
Може, давай я тобі зараз дам.
Ми взяли кружечку і ложечку, і зараз я відкриваю томатну пасту.
Так. Ложечку. Бери, можеш брати скільки хочеш.
Фу, вона виглядає так бридко. Ой. Ой. О, я, напевно, це точно зап'ю. Я боюсь.
То не бійся. Ти собі можеш скільки хочеш.
А понюхай.
Нормально, як томатний сок.
Я боюсь, вона тиснеться. Фу.
Бери собі цей вершочок.
<laughs> Ось скільки я взяла. Ну, будь ласка, наші телеглядачі. Будь ласка, вибачте, я просто не можу. Тому що томатна паста так просто не їсться, її треба чимось. <clears throat>
Заїсти хоча б.
Але ти не представляєш, тобі теж може вона попастися.
Ну, то добре, вона і так мені може, мені точно вона попадеться.
Того.
Капакуча!
І, до речі, в нас там є по дві карточки, що це дві штуки таких. Може, тобі заїсти треба? Да, тобі чимось заїсти. Так, і у нас є по дві записи, таких одинакових.
Так, давай, тягни.
Але в мене може 100% може попастися.
Давай.
Так, я хочу це. І це жуйчик!
А, ти знала.
Ось у нас є жуйчик. Такий він класний, маленький.
<laughs> Я все, я дістаю, я не можу терпіти це. Будь ласка, що це, що це, що це? Трубочки солодкі! Ось такі у нас є трубочки, фух. Ех, ну я не буду їх доїдати, звісно ж. А воно тут стоїть.
Зараз я достаю.
Супер.
У мене теж дуже супер. Так, що це? І це...
Перець чилі! <laughs> Так. Ми вже насипали на ложечку, але Angelina вже дуже боїться, краще закрий ніс собі.
Так.
Ти можеш це взяти, я кажу. Я поки що не трубочку. Все, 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 все.
Це так болить? Дуже сильно, да, болить.
Болить? Надіюсь, мені зараз на перець чилі попадеться. Печиво полуниця!
Ось так бачу.
Ось це!
Я відкрила.
Давай я щось мені попало. Так? Ой!
Обережно.
О! Так.
Ось, дивіться, яке воно класне. Це, до речі, з Польщі.
Ось таке печиво, так. Дуже хочеться пити, якщо чесно, воно таке солодке.
Я вже не можу терпіти. І це черв'ячки, черв'ячки, солодкі.
Солодке.
Так, я хочу оце взяти. Дивіться, який класний черв'ячок.
Дуже смачне це печиво.
Томатна паста, ти вже не можеш брати її.
Так, я вже не можу брати. Я візьму. Що там новенькое? Печиво полуниця знову!
Так.
<laughs> Печиво полуниця.
І це перець чилі. Не чилі.
Після солоденького, так знаєш, зразу так.
Супер. Почекай.
Так.
Я опять це поставила ложку. Так боюся, люди.
То, блін, це реально є.
Так, це справжній перець чилі, але він просто помелений. Помелений, наприклад, ще.
Я, до речі, сказала не то, що ви подумали, а млин.
Боюсь. Так.
Ну, а чесно?
Я боюсь.
Мені здалося, що ти його розсипала.
Так, і я з'їла це. Це по-справжньому, Angelina правду казала, воно дуже пече язик. Коротше, давай витягай швидше. Я казала, можу.
Так, і це у нас що? Це що? Зефірчик. Клубничка.
Так.
Ось я взяла цей зефірчик.
Я беру собі ще одне.
Клубничний.
Чучик. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ну, окей.
Супер.
Я більше не можу їсти. Можна один кусочок з'їсти.
У мене супер, дуже смачно.
Я сказаю вже.
Ми ще ні разу не запили.
Угу.
<laughs>
І це добре.
Даже перець чилі не запили. Ну, люди, ну повірте.
Дальше я. Я.
Томатна паста, є-є-є. Я солоденько. А що ложечка?
Ой, в тебе зараз теж попадеться щось.
<laughs> Все бридке. А маслинки ще ніхто за то не їв.
Ти любиш їх.
Ага.
Але то як все, то як тобі.
Ага, добре.
Так, ось це ми. Так, ось скільки я взяла. І зараз я попробую.
Пробуй. Це бридко. <laughs> О.
Нормально? Правда, фу. Для мене це фу, через те, що я не люблю сок. Апельсин. Ні, томати. Нормально?
Окей.
Не знаю, як мені було бридко, коли.
Червячок! <laughs> У нас тільки ще візьму. У мене такий рожево-жовтий.
Так, попробую. Так, я зразу достаю.
Дуже кислий.
Да, він кислий, я знаю. Я пробую.
Супер.
Червячки, ну як тебе?
Бо я не витягнула, прикинь.
Ну, тоді я ще раз. У нас ще залишилось тільки.
Маслинки, трубочка, зефір, печиво.
Так, і це що? Печиво полуниця.
Бери.
Так. Я його попробувати, бо я його навіть не пробувала, якщо чесно. Ми його на ваших очах відкриємо.
Я витягаю трубочки солодкі, в мене вже було. Ла-ла-ла-ла-ла. О, тут такі дві. У мене оливки. Ось така от в мене оливочка.
Зараз в мене попадеться щось інше.
Чесно.
У мене, по-моєму, зараз оливка попадеться.
Вона настільки добре, чесно. З косточкою. А настільки вона солена. Дуже класно.
Я з'їла таке.
Ці взагалі-то оливки, вони польські.
Дальше я достаю. Дуже солодко в роті. Так. Ага, ясно. Раз. Оливки. Я так і казала, що в мене оливки будуть.
Да! Я ставити клас.
Викине.
Так.
Так, Віталіна вже викинула, а я пробую.
Їж. Не з косточками. Просто кусаємо маленький кусочок. Правда добре.
Нормально. Я їх просто не люблю.
Так. У мене трубочки?
Тобі не можна їх вже їсти.
Я знаю, в мене ще лишився зефір. Так, зефір, а тобі трубочка.
Угу. Так.
Так, і я витягаю. У мене зефір. Ну, Ангеліні вже немає сенсу, вона бере просто трубочку.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Дуже смачно, якщо чесно. Дуже добре. Ну, як ви бачите, ми жодного разу взагалі не запили.
Угу.
Так, у цьому великий плюс. А давай з'їмо ще по печиву. Ти не хочеш?
Що?
Давай з'їмо ще по одному. Бо, правда, від нього дуже хочеться пити. Це правда.
Дуже смачно. Цікаво.
І тепер ми маємо шанс це все запити.
Раз, два, три.
Як це класно. Ми все протрогали, даже перець чилі.
Так, і на цьому наше відео було завершене. І якщо вам воно сподобалось, то поставте лайк і підписуйтесь на канал Друзі Друзі.
Ставте лайк і підпишіться на канал Друзі, Друзі.
З вами була я, Angelina, і моя подруга Віталіна. Всім па-па! І не забудьте класти лайки на інших відео.
Лайк.
Так.
Підписуйтесь на канал, писати свої коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропустити жодного відео. І пишіть вызов прийняв.
Ага.
Обов'язково. Нам дуже це хочеться. Будь ласочка, будьте добрі для нас. <laughs> Клас! Ми дуже любимо вызов прийняти. Ми дуже любимо його ісповняти. І без ніяких махльовів. Все.
І всім па-па!
Всім па-па!